Нікопольщина продовжує потерпати від ворожих обстрілів. Росіяни б'ють з важкої артилерії, крилатими ракетами та безпілотниками по райцентру та громадам. Є загиблі, щонайменше десяток постраждалих. Є руйнування інфраструктурних об'єктів. Сьогодні мешканців району просять без необхідності не виходити з дому. На дорогах ожеледиця та ускладнений рух. Мешканці райцентру Червоногригорівської та Покровської громад отримали гуманітарну допомогу від благодійників. А у Нікопольській дитячій лікарні впроваджують хібукі терапію. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Протягом ночі ворог обстріляв Нікополь та Марганець зі ствольної артилерії. В результаті понівечено один приватний і два багатоповерхових будинки, господарча споруда та автотранспорт. Люди не ушкоджені. Протягом доби росіяни скерували дрони на райцентр. Сили оборони України знищили вороже залізяччя. Обійшлося без загиблих та поранених. Зі ствольної артилерії, крилатими ракетами та БПЛА ворог обстрілював райцентр та громади і протягом тижня. Вдень та вночі гатили по житлових будинках. У райцентрі росіяни вбили двох чоловіків сорока п'яти та сорока шести років. Ще більше десятка поранених. Частину постраждалих ушпиталили, решта лікуватиметься вдома. Крім того, через обстріли знеструмлено близько двох тисяч абонентів. У більшість будинків енергетики повернули світло. Заметіль та морози прогнозують синоптики сьогодні в регіоні. На Нікопольщині ожеледиця, пересування пішоходів та рух автомобілів ускладнено. За можливості людей просять залишатися вдома. Крім того, у зв'язку з обмерзанням ліній електропередач зафіксовано аварійні відключення у населених пунктах шести громад району. Наразі там працюють аварійні бригади. Водночас мешканцям Нікопольщини нагадали про місцеві пункти незламності, де можна зігрітися, зарядити гаджети та скористатися інтернетом. Також там є генератори, обігрівачі та вода. Локації на ваших екранах. Щоденні атаки артилерією та дронами, знищене водосховище, як наслідок зневоднення та загроза ядерної катастрофи. Битва за Нікопольщину дві тисячі двадцять третій. Яким для її вольових жителів був рік, що минув. Далі у нашому сюжеті. Битва за світло у суцільній темряві. Такою була зима дві тисячі двадцять третього для Нікопольщини. Без тепла та з перебитими лініями електропередач через прильоти. Без електрики людям доводилось сидіти по кілька днів.
Вартові світла працювали без вихідних та відпочинку. Кожна атака вражала енергетичну інфраструктуру. Виживати людям доводилось на генераторах. На допомогу прийшли пункти незламності. Наразі їх на Нікопольщині шістдесят чотири, з них п'ятнадцять у райцентрі, з генераторами, інтернетом, водою та розетками.
Починалось з того, що тут були лише стільці для того, щоб можна було прийти та посидіти. А згодом вже розставили і столи, щоб можна було за ними щось сісти, у кого є комп'ютери, ноутбуки, з кимось пообщатися через інтернет, поспілкуватися. Зробили дитячий уголок, якщо хтось прийде з дітками, теж можуть здесь, тут вони погратися.
Битва за життя. Не лише по енергетиці. З важкої артилерії окупанти били по мирних чи не щодня.
Це як гахнуло і повибивало все вікна. Зразу почула е, стекла, як сипляться, і крик сусідки, бо там вбило хлопця.
Кажуть, чи Бог може спас, бо молитву читав перед цим. Настрій який? Настрій, якби побистріше їх відціля вигнати, щоб і духу їхнього тут не було.
Скільки б не атакували, після кожного прильоту комунальники ліквідовували наслідки, прибирали уламки та відновлювали пошкоджені домівки, аби життя тривало. Битва за воду. шостого червня – чорний день в історії України. Окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС і фактично знищили Каховське водосховище. Вода катастрофічно відійшла. Вчорашнє море стало пустелею. Нікопольщину накрила засуха.
Наразі ситуація в районі контрольована. Працюють в штатному режимі всі водоканали. А люди попереджені, і багато з вас вже зробили запас і технічної, і питної води. Ми не залишимося одні.
І не залишились. Щойно у кранах зникла вода, техніка для підвозу та система очищення масово вирушили на Нікопольщину. Подолати зневоднення допомагали і благодійники.
Графік тяжкий, ну, працюємо. Вдохновляє те, що людям допомагаєш.
Битву зі спрагою люди вели самотужки, відновлювали старі криниці та пробивали нові свердловини.
Хлопцями всі зібралися гуртом, вирішили тут провірити воду. Спочатку викачали всю, всю воду грязну, вичистили весь мусор з колодязя. І все, вирішили далі обустроїти, закупили пісок, щебенку, зробили дренаж, засипали щебінь.
За зневодненням прийшла нова біда. Обмілілого водосховища могло не вистачити на охолодження реакторів Запорізької АЕС. Вона всього за кілька кілометрів від Нікополя. Загроза ядерної катастрофи паніки не спричинила. Люди почали готуватися. Для можливої евакуації визначили пункти збору, провели навчання з поліцією, рятувальниками та лікарями.
Ще раз наголошую, що приводів для паніки немає. Тримаємо руку на пульсі.
Всі екстрені служби напоготові.
На поготові й досі, але тоді із загрозою впорались. А вже у серпні в містах вдалося відновити централізовану подачу технічної води. Аби повернути воду в район, уряд розпочав масштабне будівництво нового водогону. Нині готовність дев'яносто відсотків. Завершити планують найближчим часом. Битва з дронами та ракетами. Не лише з важкої артилерії. Восени окупанти опанували БПЛА і почали бити по району. А в жовтні балістичну ракету спрямували просто по одній з гімназій. І вбили там четверо людей.
Коли ми узнали, що під завалами знаходяться четверо людей, ну це була дійсно така ситуація. Ми навіть чули, коли жінка кричить з-під завалу, просить про допомогу, а там плити перекриття, вони дуже великі, тобто ну, силами навіть там двадцяти, п'ятдесяти там, або ста людей ми не могли їх підняти. Тобто потрібна була тільки техніка, спеціальна кран.
Аби захистити нікопольців, місто розгорнуло укриття. Зараз в них є все необхідне. Цьогоріч додали ще п'ятнадцять. До облаштування долучились і великі підприємства. На території заводу «Інтерпайп Нікотюб» бомбосховище облаштували власними силами.
Силами технологического персонала, руководства предприятия здесь было восстановлено освещение, поставлены калориферы для отопления, был осуществлен подвод воды питьевой, также установлены кулера, чтобы можно было попить чая. Также был постоянно организован подвоз сюда минеральной воды. В случае перебоев электроэнергии был установлен генератор.
Битва за Нікопольщину триває. Жителі не опускають руки. Твердять, за рідну землю стоятимуть до перемоги.
Я тут остануся, я не можу на друге місце. Це моя рідна земля. Як я можу бросити свою землю? Ми виживемо, ми побідимо, у нас все буде добре.
Сили, мужності та переможного року для України вам бажають Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко про Нікополь. Водночас мешканці Апостолового отримали воду із нового магістрального водогону. Про це повідомили у Державному агентстві відновлення та розвитку інфраструктури України. Будівельники працюють цілодобово. Наразі триває монтаж камер та засипання труби в траншеях. Робота кипить і на насосних станціях. Все, аби жителі постраждалих від підриву Каховської ГЕС районів скоріше були з водою. Наразі дев'яносто три відсотки робіт вже виконано. А у Томаківській громаді продовжують облаштовувати пункти видачі води. Днями голова громади провів зустріч із партнерами і домовився про встановлення нових станцій очищення води, створення відповідних локацій, отримання благодійної допомоги та професійного супроводу, а також про монтаж і обслуговування станцій очищення для місцевих мешканців.
Півтисячі ковдр та сорок одну лед-лампу для закладів освіти. Такий гуманітарний вантаж передали благодійники в найпростіші укриття та пункти незламності Нікополя. Допомога від організації «Червоний хрест», з яким місто співпрацює із серпня минулого року. Благодійники за цей час неодноразово допомагали нікопольцям. Благодійну допомогу від Червоного Хреста отримали й мешканці Червоногригорівської громади. Волонтери також зустрілися з місцевим головою і вислухали проблемні питання, пов'язані з водою, та домовились про подальшу плідну співпрацю у дві тисячі двадцять четвертому році. А у Покрові в місця проживання В П О небайдужі передали лед-лампи, павербанки та зарядну станцію на випадок перебоїв з електропостачанням. Допомога від місцевих благодійників та міжнародних партнерів. Плюс одна автівка. Мешканцям Покровської громади добродії передали карету швидкої. Допомога від польсько-американського благодійного фонду. Напередодні Нового року таку автівку отримала і Червоногригорівська громада. Допомагатимуть дітям подолати посттравматичний синдром. У Нікопольській дитячій лікарні впроваджують хібукі-терапію. Це ізраїльська програма з підтримки дітей, які пережили травматичні події. За допомогою спеціграшки діти говорять важливі речі, кажуть про те, що їм болить. Взаємодіють з нею у лікарні або безкоштовно отримують від терапевта. Наразі психологи вважають цей метод одним з кращих. Сьогодні досвід хібукі-терапії переймають і українські лікарі.
Іграшка завжди поряд з тобою і успокоює тебе. Хібуки завжди допомагає і завжди буде.
Не кожен дорослий може сказати: я боюсь, мені погано, я вже дуже устал, да, від цієї війни. А через хібуки ми транслюємо, бо ця іграшка, вона допомагає нам передати всі ті відчуття, почуття, які ми відчуваємо на сьогодні. І це є проєкт.
Така методика і сама іграшка захищені авторським правом, тому купити або продати її неможливо. Тож, якщо вашій дитині потрібна допомога у подоланні тривожних станів, звертайтеся до фахівців дитячої лікарні за телефоном, що на ваших екранах. На цьому в мене поки що вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Незламні люди незалежної країни.